Отже, це сюрприз. Імператор отримав мій звіт. Синдикат Зарекбеш проник у підпільний світ найвіддаленіших куточків галактики. Ми на порозі розкриття мережі повстанців. Це безпосередній успіх для ес бі.
Зерек Беш не знайшов жодного члена повстанського альянсу.
Ха, це маячня.
Без повстанців Зерек Беш є непотрібним. Ви, директор Барша, є непотрібним.
Непотрібний? ес бе і створила найреволюційнішу розвідувальну мережу, яка тільки бачила імперія. І за кілька тижнів досягла більше, ніж вся імперська армія. Армія, чия бездумна демонстрація сили дозволила повстанцям флоту втекти з Хота. Саме ес бе і виграє цю війну. Я так вже близько, лорде Вейдер.
Тоді пропоную вам знайти кілька повстанців, директоре. Імператор чекає.